В имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Боже, милости будь мне грешному. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитвы ради Пречистой Твоей Матери и всех святых, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже, наш слава Тебе. Сарья Небесный, Утешитель души истины и живи здесь, и вся исполняя сокровища благих, и жизни подателю, приди, сели сыны, и очистили всякие скверны и спаси, блажу, душа наша, святый Боже, святый крепость, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині і прихиму віки віков, Амінь. Пресвятая Твої запоміли нас, Господі, очисти ріхи наша, владико присті, беззаконні наше, святи по сіті, істинімощі наша, наша ім'я Твіго раді. Господі помілуй, Господі поміли, Господі помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і прісне, і во віков. Амінь. Отчи наши жизни на небесех, да светится имя Твое, да при Царствие Твое, да добавит воля Твоя, ко на і на земле, хлеб наш насущный, дашь нам вне свя нам долги наши, якожи ім'я оставляй Блужником нашим, и не веди нас свои искушения, но избави нас от лукавого, Оставши от сна препадаем Ти блажи, и аннейской песы, емте сильнее, свят, свят, святый Си Боже, Богородицы и помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ододрай с навозівный, если Господи, уми про Святі, серце і сними и і отверзі, воєжі підітя, святая и Троїця. <кхух> свят, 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 и Боже, Божий Богородицы и нас, Господи помилий, Господи помилий, Господи помилий, Господи помили, Господи помили. Господи помили, Господи помили, Господи помили, Господи помили. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Од снав устав, благодарю свята Святая Троїцей, как многие ради Твоя благости и дало не прогни, Лиси, если намерение и грешного, не жапов, бил Лисий собі законі моими, но человеку любство, если обычного нечаянно, не лежащего, гости в Неисии, воєжи утренні воти, слава славу, державу Твою. Ныне мої очі, очи мысленные, отверзи мої уста, получайте все слове всем Твоїм, разумите заповіді Твоя, і творити волю Твою, печите о исповедении сердешнем, і виспівати всі святої ім'я Твоє, Отца і Сина і Святого Духа, нині и Присне во веке веков. Амінь. Прийдіть і поклонимся цареве нашому Богу. Прийдіть і поклонімся, преподнем Христу, цареві нашому Богу. Вийдіть і поклонімся і припонімся мому Христу, Царєві і Богу нашому. Помілим я, Боже, повеліться милості Твоєї, по множеству щедро Твоїх очистих і беззаконі мої, неї паче моїм'яд беззаконні моєго від гріхами, і очисть м'я, як у беззаконі мої, а зазнай, і гріх передо мною свину, Тебе і ділимо соріші і лукави, і пред тобою сотворіх, як удав правдішіся вославістя, як твої побідіші, ні, да, діті ті. Себе беззаконных зачатие, семори все врадимо мать и моя, Себо возлюбились, и безвестные тайны и премудрости Твоей, и вел си, окропившими и сопами очищуся, умышими и паче снегу белюся, Слуху моему дасть радость и веселье возрадуйся, Кости Смиренные, отврати лица, Твер грех моих, и все беззаконие мои учистие, сердце чисто созижде мне, Боже, и дух право в новотробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего и Духа Твоя свята, не отмі от мене, воздаш мне ради спасения Твоего, и духу младышному Тверди На научи беззаконный путем, твоим чести к тебе обратиться, и збавими открой, Боже Боже, спасеньо, Возрадуется язык мой правде Твоей, Господи, усні мої отверзіш и уста мой возить голову Твою, як аж щоби хотіли жертвы, дал би хубо. Все соже и неблаговолийшие жертвы Бога Дух Сукрашен, серце Сукрашене и Смиренно Бог не уничижит, блажи Господи, благоволением Тим Сиона, и да сусси, стены Иерусалимские, тогда благоволийшие жертвы, правды, вознушения, и все сожигаемые, тогда вознужат на алтарь твои лицы, веру воєдиного Бога, Отца, вседержителя Творца, неба и земли, видимым же всем и невидимым, и воєдиного Господа Иисуса Христа, Сина Божия, Единородного, Ижо от до Рожденного прежде всех век, света от Света, істина, от Бога Истина, Бога Истина, рожденная, несотворена, единосушна, Отцу, и же вся быша, нас ради человеки нашего, ради шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии, его Человечеса, распятого за Непрепентийсем Пилате, и страдавшего погребенно, и воскресшего в третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, і сидящего десною Отца, и пакеля душего со славою судите живим і мертвим, його же царстві не буде конца, і в Духа Святого Господа Житорящего, Отця до Отца і Ижей Отцем і Сином споклоняймо і славимо, благоловшего Пророки, Во Соборною і Апостольською и і Церковь, исповедуй Единокрещение, Восставление грехов, чаю воскресіння мертвих і жизни будущого віка. Амінь. Боже, очисти я грішного, як конеколи со дворі благою пред Тобою, не избавь мене от лукавої добыть то мені воля Твоя, да не отвір отверзу устами недостойная, І восхвалю ім'я Твое Святое, Отца і Сина, і Святого Духа, Нині, і присно, і во віков. Амінь. Аминь. Осна став полоношной пес, приношу Ти спасі, припадай вопиюти. Не дашь мне уснуть его греховней смерти, но щедрими рассмыся волю, и в мою линостю скорее и спаси молитві, і сні, ночі, в предстоянии молитве, и по сни ночнем восьям день безришен Христе Божии спаси мя, Тебе, владыку человеку любче, от сна восстал прибегаю, и на дела твоя подвязаюсь и милосердием твоим, молюся тебе, помози мне на всякое время, во всякую вещи, избавь ми всякие мерзкие злые вещи и дьявольского поспешения. И спаси Мья и в царство Царства Твое вечное, Ты боишься Мой Сотворитель, и всякому і Податель. По тебе же все оповані, мы Тебе славу салаю, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, иже мною Твои благості, и великими щедротами Твоими дались и не работу Твоимом и мишедше время, з себе прийти от всякого зла противна. Ти сам, владыко, всяческих творче, с подобием и истинным твоим светом и просвященным сердцем, волю Твою, ныне и присную во веке веков. Аминь. Господи, Божьей силы, плоти, живий, Божьей я всякие серця, Вышние живые, насмиренные і сердца, і чоловіков я, сокровенные человеков Епредведы, безначальные пресносушные у о ж не є применением, вели приложение, осінення, сами смертной царю. Прийми моление наше, я же в настоящее время на множество щедрот Ты дерзающее, от скверных тебе у стен Творим, и остави на пререшении нашей і словом, і мыслею, ведьем или неведением совершенные нами, і Ечисные від всякой скверной плоті і духа, і дарю нам бодренным сердцем и трезвенной мысли все настоящий наш прийти, ожидающим пришестя світлого і явленного дня. Единародного Твоего Сына, Господи і Бога і Спаса нашего Иисуса Христа, со славы судья всех привидений, кому ж до воздать по ділом Його, да не паче обвинившись на борстве ищевосты, готові, в нем грящемся готове, в радости божественный черток славы Ее сомнение, и і, і празднующий глаз непрестанный, и неизреченные слады зрящих Твоего лица в рот, неизреченные освящає і Всяческая, и тебя. Амінь. Тебя благословим Вишній Божий, Господи, милоститворящая приснула з нами, Великая жениследовая, славная же и ужасная женище слав, подавши нам сон во покоение мужчины нашей і ослабления, придохно трудные плоти. Весивої же слава славу, державу Твою, тим же молю безмірною Твою благость, посвятить нашего мистера. И і все тобі во всіх, і от всех, слава Богу, изначальному Отцу Богу. Си святим, і благими житворящим твоим духом, нині і плісно, і во віки веков. Амінь Воспіваю, благодать Ти, владичесе, молю, Ублагодать істопах і право не настали потім Христових заповедей, Відік Песні, укрепи, уныні соглаші, зв'язана пленницями ріхопадень, мольбами твоїми розріши, Богонівесту, внощими і воді дні Болющих рак ізбавляєш м'я, жизнь надателя Богородшої, мрішли несвісмію не живі, я же святній вечірні рочої душу мою сліпшую присвяті, Одівне Вілишнє палато дом духа Божества на мені сотворі, врача рочої, врочої душі мені многолітній страсти, винуючийся, ждійською зімне покаяння на праві, Избави мене огня вічної, що і черві же злагові тартара, да м'яні віші вісом радування і жимним ріхом повинника. Ново Сотвори мне обича при не чувствуем, странному совершении, странно, мок, и покажи мне всех, владыко моли, небесные милы, лучи, веселье сусем и святыми сподоби, Пресвятая Деву услыши глаз, потрібно раба його. струю давай мне слізам, при чистой души моей, скверно очищающие, Стінання не сердца приношу к непрестану, у сердстве владычице молебную службу мою прийми, и Богу благодробному принеси. Превышая Ангела Искамья, превыше слитие сотворинь, святоносное, сыне, небесное, духовное благодатью направи, руце воздею и усне похвалению, воскверненная, скверная, синепорочная, душе тленных мне папусти избави, Христа прилежно умоляющие, Ему же честь и поклонение подобает ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостиві всі милостиві Боже, мой Господи, Ісусі Христе, многие ради любви шел и воплотилися и си, яку да спасе всіх, і паки, і спаси, спасіми по благодаті, Молюті, аще Боді, спасім я, несся благодать и дар на Долгопаче, їй многий щедро, так не звичайно милості, верую Бом'я о Христе, мой жив воїт, і не узрить смерті во веки. А ще обовіра я життя спасает очаганься верую. Спаси меня, ко Бог мой святый Создатель, вера же вместо дел, доменится да мне, Боже мой, не обрящий делать ноги, неправдающих меня, но та вера моя додавлеет вместо всех, да отвещает, Тадо да та да оправдит меня, Тадо да покажет мне причастника слави Твоей вечной, я, да не оба похитит меня сатана и похвалит все слове, ежеторгнуть име от Твоей руки и Но или хочу спаси меня, или не хочу, Христе, спаси мой. Предвари скоро, скоро пой Бог, Ты поиси бо Бог мой, чревая матері, моя, с подобиями Господа, ныне возоби дитя, яко же возлюби их иногда Ты сами грех, и пак і поработать я тебе безлинность и тошно, яко поработав прежде святони сивому, наипачей же поработаю тебе Господу, Богу моєму Ісусу Христу, во вся дні живота моего, нині прісно, і пресно, і во веки веков. Святый Ангеле, предстояй окояне моей души, и страстной моей жизни, не остай меня грешного, неже отступи от меня за Невоздержание мое, не дашь мне ста лукавому, демону, обладати мною, насильством смертного Сего Телесе, укрепи бес свойшую ходу мою руку, и настай мне на путь спасенье, ей, святый Ангелий, Божий, Божии, хранители Покровителю, Окаянной моей души и тела, вся прости, Делить миття, я дні живота моего, і ажти, що зарешите пришедшую нож настоящий день і сохрани від всякого искушения противного, на ні в коем лисе прогнивою Бога, не моліся за м'якого Господа, отвердит мне страсти своєм. І достойно покажет мне раба своє благості. Амінь. Пресвятаю, владельце моя Богородице, святими Твоїми і всесильними сильными любами. От жени от мене смиренно окаянно раба Твоего, уныние забвения, ни разумия, ни родения, и вся скверная, і и і помышления под окаяна моєго серця і помрачено ума моєго і погаси пламень страстей моїх, яко ніж есть і окаянен, і избай меня от моих лютих воспомінань і, і предприятій, і от дій з них свободи м'я, як облагослови на Есе родов, і славиться причесною ім'я Твоє, Во віки віку. Амінь. Молі Бога, Омні, святий угод, Божий. Називаємо ім'я Свого Святого, як ми називаємо, наше ім'я. Яко когасу к тебе прибігаю, скорому помощнику і молитвеннику душе моєї. Богородице, діво радуйся, благодатна і Марія Господь з тобою, благословена ти в женах. І благослови плочорів Твоєго Якоспа, Спаса, родилася душ нашої. Спаси, Господі, люди Твої, і благослови достояння Твої побіди православним християнам на супротивне, даруя і Твоє сохраняй крістом Твоїм жительство. Молимся оздраві, спаси, Господі, и помилуй Отця моего духовного, родителі моїх, сродников, начальников, наставников благодетелі и всіх православних християн, упокой Господи, душі особших рабов Твоих, родителей моих сродников, благодетелей. і всіх православних християн, і пусти з с вольне і невольне, і даруєм дари им Царствие Псалом 90. Живи в помощі Вышней, Укрое Бога Небесного Дворица, Личит, Господи, і заступник Мои, Сей и Прибежище Моє, Бог мой, і уповай на Нього, як ото избавить тебя от все те ловчие от славистими тежна пришма своим и сыни тя, и под крылей его надеющийся оружием, обидит истина Его, не убоившись от страха нашного, стрельны, тящие во дни, отвещивать не приходящие, острящие беса полуденного, подетые страны, тверды сящай, тьма, удисной тебе к тебе же не приближится, Обачий очима твоим осмотришие, и воздаяния грешнику ужиши. Яко ти, Господі, уповання моє вишнє положились і прибіжче Твоє, не приїг тебе зло і рана не тобі, за ті лисі Твоєму, яко ангелом всім заповедя Тибе, сохраніть у всіх потех Твоїх, на руках возьми Тя, да нікогда приткнеш його камінного Твою, на Аспі до веселіска наступиші, і попереш льва і змія, як намі оповав і збавлю, і покрив, і <кхм> як опозна ім'я моє. Возоведком не услышу Его, с ним и скорби исьму Его и прославлю Его, Долго той дни исполни Его и явлю Ему спасение мое. Достойный если кого истину, блажите Тя Богородицу, Пресноблаженной и пренепорочной, и матерь Бога нашего, честнейшую херовим, и славнейшую, без сравнения Серафим, без Бога Богасловорочию, сущею Богородицу тях. Величає слава Отцю, і Сину і Святому Духу, і нині і прісно, і во веки векова мінь. Господи, помилуй, Господи, помілуй, Господи, помилуй, Господи, благослови, молитви причисти Твоїй Матері, силої чесного животрячого Христа Господня, хрестітеля Господня Івана, преподобних і Богоносних отець наших, імфілох і чоловітворців Почаївських, Антонія и Феодосія і прочих Чудотворців Киво Печерских, свята великомученика Инцелита Пантелимона, свята великомученика побединоща Георгія, святаго священномученика Каприана і мучницы, и Осіньки, преподобники болоносных отец наших и о... тихи праведные богатецы Кима, Иоанны, великомучницы, Маріни Маргариты, преподобного Ірінарха Руха Преподобного Лазаря Лазерянасійського, преподобного Леоніда, Уснідумського і жив пам'яті звішає, і всіх святых Твоїх Господи, Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй нас грешних. Амінь. Євангелія <клухи> дня, молитва перед Євангелієм. Посіяй в серцях наших чоловік, любших Господі, Твоєго, Богов'єдні і Тлиний свят. И мысленные наши отверзи очи воеванских твоих проповедой розуміння, вложи у нас и блаженных твоих заповедей, страх на плотские опохоти, все поправши, духовное жительство пройдім, вся я же ко благождению твоему имуществующее и девище, Ты Боиси Просвящение, Души, Телес наших, Христе Божий, Тебе славу ссылаем все безначальным Твоим отцем и все святыми благими и животворящим Твоим духом, ныне и присну, и во веки веков. Аминь. Євангелія від Матфея, глава 13, з 24 по 30 вірші. Іну притчу предложи Господь Глаголя учеником. У царстві царства чоловіку, сіявшому доброї сім'ї на селі своїм. спящим же чоловіком при враг його, и все є плевели посліди пшениці, і отині. Їх даже прозібли дрова і плод творі. Тогда я вишися и плевели, пришедшие жрабии Господина, реши ему Господи, недобрые ли семи сіяли и на селе Твоем, откуда у Иметь плевели, Он же речей им враг, сіє сие сотвори, раби же решему, хоши ли у Бо даше, и плевем я, он же речей им ні, да никогда восрогающие плевели, восторгнить купну с ними и пшеницу. Оставіть рості обоє купно до жатви, і жатвы жатви рікужатім, соберіть пірві плівілі і свяжіть їх в снопи, як осожищі я, а пшеніцю соберітів, житницю мою. Іншу притчу запропонував Ісус, їм кажучи Царство Небесне подібне до чоловіка, що посіяв добре насіння на полі своєму, коли ж люди спали. Прийшов ворог його і насіяв плевелів між пшеницею і пішов. Коли зійшла зелені і показався плід, тоді з'явились і плевели. Прийшли раби до мовладики і сказали йому господарів, чи недобре насіння ти сіяв на полі твоєму, звідки ж плевели на ньому. Він же сказав їм це зробив ворог людей. А раби сказали йому, чи хочеш, ми підемо і виберемо їх. Але він сказав ні. Що вибираючи браючи, ви не вирвали разом з ними і пшеницю. Залиште рости разом те і друге до жнив. А в жнива я скажу жінцям: зберіть спочатку плевели і зв'яжіть їх у снопи, щоб спалити їх, а пшеницю зберіть у житницю мою. В святому Письмі говориться про те, що Ісус Бог створив людину доброю, але Бог дав людині право вибору. І от диявол, Він під підходить і цієї людині плевели. Але людина вибирає сама, так, як Адам і раю вибрали. Бог їм сказав одну заповідь: не їжте від добра, пізнання добра не їжте від плода пізнання добра і зла, дерева. Але вони не послухалися Бога і вибрали зло владику митрополіта Арсенія, з братії, що Господь їх укріпив. Ну і всім Божої допомоги на предстоящий день, покрову Цариці Небесної і ангела Хранителя. Спаси, Господи, всім поможи Боже. Ввечері, якщо Господь благословить, будемо теж молитися.